Ну що, тернопільські вар'яти, настав ваш час.
Цій пісні вже років і років. «Файне місто Тернопіль» увійшла до альбому братів Гадюкіних «Було не любити» ще у 94-му.
Це як добрий день у нас. <laughs> Файне місто Тернопіль стало як добрий день.
Від 8 листопада це частина бренду Тернополя. Учасники легендарного гурту передали нашому місту невиключні права на пісню, яку знають від малого до старого. Відтепер користуватись мелодією та гаслом «Файне місто Тернопіль» тернополяни можуть у законі. Самі ж Гадюкіни пригадують, відколи наше місто для них стало файним.
Ті часи, коли ми приїжджали, дуже тепло, нас в Тернополі і публіка сприймала, і особисто люди приходили, були ж у нас. Ми не знали, де вони живемо. Тоді мобільних не було, але як тільки ми в Тернополі, там приходила якась кількість людей, там до 10. І от вони завжди якось з'являлись. Тому це не якась дань придуманого, да, що файне місто, воно дійсно було тепле.
Аби вшанувати легендарний гурт та його покійного лідера Сергія Кузьмінського або ж Кузю, на вулиці Сагайдачного у Тернополі встановлять меморіальний інформаційний стенд. Саме у цьому будинку він колись жив і написав легендарний хіт. Стенд буде сучасним, що, як вважають Гадюкіни, сподобалось би Кузі. На Личаківському кладовищі, де він похований, сучасний пам'ятник йому вже встановили.
Комусь підходить робити з мармуру ангела, а Сергій був більш у нас такий рок-н-рольно-технологічний.
Його Гадюкіни вважають лідером і досі.
Напевно, і далі лідер лишається Сергій, просто він у нас якби планка нижча, якої не можна опускатись. І якщо якесь рішення приймається, я думаю, що ну, хлопці погодяться, що рахується так, а як би на то відреагував Сергій?
Знаєте, як загін втрачає бійця, який ніс прапор, то хтось інший має продовжувати нести той прапор. Вирішили знову почати чи продовжувати, як кому подобається. І ми чуємо в собі сили розповідати сьогоднішню історію, яка стається з нами зі всіма.